Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ж, Наталка продовжує відпрацьовувати про владні гроші? Вже гості ефіру не витримують і ставлять її на місце. Видання Різні ньюз» публікує ось такий діалог мовою оригіналу. Сащенки зняли да. два роки по повномасштабному вторгненню. Да. Ну, ну, така система, ну така система. Та сина, а яка система? Яка система? От захотіли і зняли, а чому бо по рейтингу стали бити заклики уже Карчинська виступила, і потім поніслось. Бо насправді на ній трупи і трупи на стащенка, бо на за її некомпетентність дуже багато сімей заплатили своїм покаліченими і хворими. І ця відповідальність на президенті Зеленському, бо оскільки він особисто відповідає за все, чи на його великому візірі Єрмаку? Ну я ніколи не чула, щоб Зеленський казав, це не моя відповідальність. От ну, окей, давайте, давайте тоді зараз нехай прийде і по, по цим матерям. Діти, яких загинули через ті турнікети, ми не могли врятувати людей. Через ті турнікети, які рвалися. Які Астащенка, як відомо, брала як міжнародну допомогу. Він гасть прийде і вибачиться, що це моя помилка. Вибачте, стане на коліни, як став німецький канцлер. Скаже, ваші діти померли, бо я помилився Але, Геннадій, в кадровій я вам скажу, політиці. Що, дивіться, знову ж таки, я не хочу. Менш за все я хочу, щоб тут був крик. Більш за все я хочу, щоб Добре, цей я ефір закінчився спокійно, ефективними що є два, розмовами. Два, два, два речі. Але Або ти береш на себе відповідальність. Мені і тоді виглядає всі так, що він бере на себе відповідальність, Не і сьогодні, коли він тоді. вручав квартири дружинам дітям загиблих воїнів, він достатньо надивився їм в очі. Він достатньо їм в очі дивиться кожного разу, коли їм вручає зірки ординації. Чому півтора і просто року Астаченка, яка всі знали, що це просто величезна проблема? Чому вона півтора року губила наших воїнів? Її призначає президент України. Конкрет це не уряд, де треба заходити через Верховну Раду. Головна Канаді, вам краще за мене ну, відомо, що є завжди останні краплі. Розумієте? Окей, okay. і це це, це відра. останні відра крові наших солдат. Да. І він готовий сказати, відра що крові. вони загинули, тому що він вам стане легше від цього. да, звичайно. Я, я люблю, коли я пом... А мамі робив... не стане легше стане. Коли, Ні. коли президент визнає свою помилую, тому що стане. такі, як ви, скажуть, це клоун, це актор. Я, який вміє разу ставати я, на країна, він грає. Ми йому не віримо. Наталка, Все я жодного разу президента не назвав клоуном. Жодного разу. Не публічно, не приватно. Я знаю, що таке президент України і ніколи не назву президента клоуном, але Я, якщо ти взяв відповідальність, мені здається, що мені здається, що ми робимо зараз зле для держави, тому що в е, в чому? тому, що ми... Що правда, може бути зле. Так давайте побудуємо тут Росію маленьку. Що Путін святий і ходить з Німбом. тільки у нас буде Зеленський. Береш відповідальність, неси. Я, я сам робив. Тому що помилки. ми закопуємо людей, які готові. Я далі на, вести. на емоціях. На початку війни закликав закликав стерилізувати російських солдат. З цього росіяни зробили, донесли до Ради безпеки ООН. Я вийшов наступний і сказав, я помилився. Це було на емоціях. Це мій гріх, і мені з ним жити. Отак, от, от чоловіки роблять. Кінця історії не сталося, як ви як дехто написав, розумієте? І <плес> я не виключаю, що можливо ви після цього ефіру, через якийсь період, скажете Я помилився. Я навіть хочу, щоб ви помилилися. <плес> я теж хочу, щоб я помилився. Ну на жаль, те, що кров і смерті наших солдат. Просто воно через наші руки проходить. От ми з цим працюємо 30 тисяч поранених зараз, за за час великої війни. І когось можна було спасти, а не, не спасли тільки тому, що у нас була не просто некомпетентна. Вона не лікар, вона прийшла з фарми, а злочинна, байдужа очільниця медичних сил України. Понесе. Я сподіваюся, Господь все бачить. Що ж, Мосейчук, яка весь час тягла на свої атери поворознюка і навіть дозволяла йому там матюкатися, не поважаючи ані себе, ані своїх глядачів, мову на хліб не намажеш, бо родителі у неї рускоязичні. І мама звертається до неї Наташенька з її слів, пише редакторка одного із видань Ольга Васильєва. Зі звернення Масейчук до росіян, моя мама учительниця. Вона учила русскому языку чтенню математики многих ваших дітей. Її ученикам, наверное, под 50 вона преподавала в Венгрії. Мой отець тогда Служив, он бойовий офіцер. Таким не пишаються, лише звернення до росіян їм зайдет. Он українець, русскоязичний українець. Я больше вам скажу, і я русскоязична українка. Я на третьому курсі вивчила український язик. Ще один привід для гордості. Російська це мова нацменшини, яку ви і ваші батьки обрали для спілкування свідомо. І ось ця людина, яка вивчила українську мову в 20 років, називала гнидами всіх, хто порушує під час війни мовне питання. Тобто і мене, і саме ця людина за дивним збігом обставин Піарила Поворознюка. Її друга з 1 плюс 1 і такий самий прихильник поворознюка Ткаченко демонстрував чудеса сексизму, є расизму щодо темношкірої телеведучої Кароліни Ашіон. Почитайте про цю ганебну історію в інтернеті серед інших досягнень екс-міністра фактичне закриття Києво-Печерської лаври, перетворення монастиря на музей, як за більшовиків, на фото люди культури, на яких ми заслужили, і таких ще дуже багато. Апдейт мені прилетіло аж два коментарі на захист Наталії Мосейчук. Василь Климчук пише: навіщо цкувати Наталію Мосейчук? користуючись нагодою і навмисно підтасовуючи для цього якісь окремі моменти її минулого життя, кому від того стане ліпше в якомусь місті, якщо він обгадить талановито українську журналістку, яка змістовно і цікаво працює в інфопросторі України в умовах війни. Відповідаю коротко, відпрацьовую звання гниди. Зоряна Цаплан пише: мову на хліб не намажеш. Слова вирвані з контексту. попрікати батьками це взагалі ницо. Батьків не обирають важливо, хто ти зараз. Запрошувала до себе поворознюка. Хіба вона одноосібно це вирішувала? Отже, всі, хто приходив до неї на передачу, всіх вона піарила, і відколи поворознюк, людина культури. Чому ви ставите його в один ряд і ще купа різноманітних маніпуляцій? Не справа в Мосайчук, але так як ви це подаєте, то чим ви краще? Ви такі самі маніпулятори, тільки ще гірші, бо прикриваєтесь мовою культурою. Відповідаю, перше про гнид теж вирвано з контексту. Я в коментарях прикріпила відео, а батьків своїх вона сама підставила і що ще гірше обрехала український народ, коли плазувала перед росіянами у своєму зверненні. От посмотрите, мой папа тоже боевой офицер. Тоже принимал участие в какой-то окупації. Вот посмотрите, я тоже русскоязычный. я была вынуждена выучить украинский язык на третьем курсе. У всьому читалося ось це. От посмотрите, мы все такие, как вы. Не нападайте на нас, пожалуйста. Це малоросійство в чистому вигляді. Українці не заслуговують на те, щоб бути представленими ось так. Друге, Масичук запрошувала поворознюка на свій особистий ютуб канал, чи вона там теж нічого не вирішує. У будь-якому разі вона навіть не намагалася зупинити його матюки, коли до неї Вімкнувся Стас Домбровський, вона із захватом оголосила глядачам: зараз, мабуть, ми стільки матюків почуємо. Приготуйтеся, замість того, щоб сказати, що матюки в етері заборонені. До речі, Домбровський не матюкався. Напевно, пані Масайчук відчула розчарування. Третій Поворознюк людина некультури. Він людина антикультури з трьома судимостями, яку активно піарила Масайчук та інші плюсівці, маючи українців бидло. Щоб у той час, як московити знімають епічні пропагандистські фільми про лжебучу та революцію гідності, спрямовані на захід. Одно аудиторію Ткаченко щедрою рукою виділяв державні гроші для Горбунова на гумористичний серіал про поворознюка. РЖом далі, до зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.